На щиті повернувся до Полтави тридцятишестирічний військовослужбовець Максим Купка. Народився та прожив практично все життя в селищі Диканька. Після закінчення школи навчався в Полтавському електротехнічному технікуму, а після відразу повернувся додому. Близька подруга загиблого Олена згадує про нього зі сльозами на очах.
Я ж тут у школі мало хто це дуже доброю людиною, м, надійний, е, товариський, доброзичливий, хороша людина. Всегда допоможе, всегда гарний хлопець. Дуже шкода, що так трапилося, що його, звісно, не стало.
Останні роки до повномасштабного вторгнення Максим Купка мешкав та працював у Польщі, розповідає товариш родини загиблого бійця Віктор.
Працював і за рубежом працював у Польщі, потім приїхав сюди і поїхав на війну. Мрія жити, жити, купити машину, зробити ремонт квартири і жити далі, жениться, дітей завести.
сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року воїн проходив службу в лавах Збройних сил України на посаді навідника мінометного відділення. тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання Максим Купка загинув на Донеччині.
Шануючи Максима і інших полеглих воїнів, братів та сестер наших, які віддають своє життя за нас з вами, ми повинні молитися за них, молитися за упокій душ спочилих воїнів, підтримувати їх рідних і близьких.
Поховали бійця на кладовищі урочище Ріг в селищі Диканька.